Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли російські сили просуваються за українські лінії в Донбасі, ми запитуємо, чи це лише важіль для майбутніх переговорів на Алясці, чи ознаки фундаментальної слабкості в обороні України. І ми також чуємо, як позиція президента Зеленського щодо поступки території може пом'якшуватися. Сьогодні вівторок, дванадцяте серпня, три роки і сто сімдесят один день з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіо The Telegraph Френсіс Дірнлі та кореспондентка в Брюсселі Joe Barnes. Я почав з останніх новин з Донбасу. Зараз багато розмов, багато заголовків, багато твітів про те, що відбувається в районі Покровська. Коротко кажучи, ми не знаємо. Це дуже заплутано. Туман війни знову опустився. Ми спробуємо застосувати до цього розумний аналіз. Отже, перейдемо до Донбасу. Є міста, великі міста Покровськ і Костянтинівка, про які ми говорили вже давно. Костянтинівка знаходиться приблизно за сорок кілометрів на північний схід від Покровська. Тепер проведіть лінію між ними. Це фактично лінія фронту, що простягається приблизно на шістдесят кілометрів у кожному напрямку, з Покровськом посередині. Це не точно, але достатньо для цієї невеликої аналогії. Отже, ця лінія є лінією фронту. Вона порушена містами Покровськ і Костянтинівка, які стримують російський наступ. Отже, передова лінія ворожих військ, передова лінія російських військ знаходиться приблизно за п'ять кілометрів від кожного з цих міст. Вони не оточують цілі міста, але фактично розташовані з південного заходу через південь на схід до північного сходу. Тож навколо кожного міста багато росіян. Вони є вм'ятинами в цій лінії. Росія, як ми знаємо, протягом місяців намагається просуватися, роблячи поступові просування з неймовірно високими витратами, повільно намагаючись оточити ці міста. Отже, це така картина на даний момент. Тепер повернемося до Покровська. Передова лінія ворожих військ там на північ-північний схід, так що якщо ви в Покровську, ви дивитеся на росіян, отже, на вашому лівому фланзі. Це те місце, де Росія останнім часом має найбільший успіх. Вчора ми повідомили, що, здається, спостерігаємо російський наступ звідти, що прямує приблизно прямо на північ. Дуже вузький наступ приблизно на кілька кілометрів, що йде приблизно прямо на північ від того плеча на краю Покровська. Тепер ми думаємо, що з того часу, з вчорашнього дня, це розширилося. Росія продовжила наступ, і ми думаємо, що вони могли б просунутися ще приблизно на десять кілометрів. Приблизно двадцять п'ять кілометрів на північ від того місця, на північ від Покровська, знаходиться місто Добропілля. Я згадую про це, тому що через Добропілля проходить головна дорога, яка веде на північний схід у напрямку Краматорська. Краматорськ знаходиться на північному кінці того, що ми називаємо фортифікаційним поясом у Донбасі. Цей пояс північ-південь, міста Краматорськ на півночі, Костянтинівка на півдні та Дружківка посередині. Цей фортифікаційний пояс має довжину приблизно тридцять або сорок кілометрів.
Отже, я спробував описати ситуацію для вас. Що ж ми можемо сказати? Росія, здається, досягла значних успіхів за останні сорок вісім годин. І, по-друге, це може загрожувати тому фортифікаційному поясу, якщо Росія зможе обійти його і відрізати ті логістичні лінії. Отже, можливо, важливіше за те, що ми знаємо, є те, чого ми не знаємо. Отже, ми не знаємо, наскільки великі ці російські сили, які, здається, досягли цих успіхів. Чи це великі числа, чи це танки, чи це броньовані машини. Чи вони відкриті, чи мають підтримку, чи це невеликі групи, можливо, на мотоциклах під прикриттям плануючих бомб і дронів, подібно до повітряно-десантних сил. Це дуже легкі сили, які можуть швидко просуватися вперед, але потребують швидкої підтримки. Ми також не знаємо, наскільки швидко або ефективно Росія зможе використати будь-які здобутки. Ми також не знаємо, чи здатна Україна контратакувати, чи мають вони можливості для контратаки, особливо важливий захист від дронів, щоб переміститися в зону і спробувати витіснити росіян. Ви знаєте просто, чи повинні вони боротися, щоб дістатися до бою. Чи стала Україна статичною оборонною силою, що покладається на дрони, наскільки б ефективними вони не були? Ви знаєте, як вони реагують у більш динамічному бойовому середовищі. Так, ми також не знаємо, чи це тактична дія з боку Росії, тобто чи це захоплення території. Важливо, звісно, але не надто значуще, якщо це лише захоплення невеликих шматків землі. Отже, це тактичний хід, чи це перетворюється на оперативну перемогу для них? Чи вплине це на хід війни в цьому секторі, загрожуючи або навіть атакуючи цей пояс фортець, навіть якщо можливо на короткий час? Якщо значна перевага Росії в живій силі розглядається як основна причина цього, якщо Україна занадто розтягнута і надто залежить від дронів, чи створює це тиск на президента Зеленського та генерала Сирського і на все питання про мобілізацію молоді до двадцяти п'яти років? Є багато питань, на які ми не знаємо відповіді, і я б тримався за них. Вони такі ж важливі, як і те, що ми думаємо, що знаємо. Важливо замислитися над тим, як ми отримуємо інформацію. Тож, коли ми бачимо в соціальних мережах ці карти з великими лініями, синіми тут і червоними там, знаєте, як ми отримуємо цю інформацію? Ну, багато з цього надходить від поглядів на місці, які завжди заплутані і дуже важко побачити щось за межами видимості, якщо бути відвертим від солдатів на місці. Багато з цього надходить від таких речей, як система ФІРМС від НАСА, тобто перегляд гарячих точок. ФІРМС – це супутники на низькій орбіті Землі, які можуть бачити теплові сигнатури, тому ми можемо отримати гарне уявлення про те, коли, наприклад, відбулися удари дронів у Росії. Вони не будуть про це повідомляти, але система ФІРМС від НАСА здатна це робити. Ми можемо побачити на передовій, де є концентрація артилерії, наприклад. Тож ми можемо отримати уявлення про те, де, на нашу думку, відбуваються бої. Але дуже важко сказати, де знаходяться лінії, тому я додаю до всього цього застереження. Тепер у цьому контексті нам сьогодні повідомили, що перший Азовський корпус Національної гвардії України, який багато хто описує як елітний підрозділ, випустив заяву цього ранку, в якій сказано, що він зайняв оборонні позиції в районі Покровська, щоб заблокувати наступаючі російські сили.
Тепер підрозділ описує ситуацію вздовж осі як складну та динамічну, але зазначив, що його сили прибули в цей район кілька днів тому. Останній коментар змушує мене думати, що їх не перемістили туди внаслідок цього російського наступу. Повертаючись до попередніх новин, очевидно, що незрозуміло, якою була реакція України на ці повідомлення про, знаєте, російський прорив або наступ чи сплеск, або як би ви це не назвали. Тому я не думаю, що корпус Азов був розміщений там як прямий результат цього. Я думаю, що час їхньої заяви випадково не допомагає нам зрозуміти, що відбувається на місці.
Тепер я не хочу вас ще більше заплутати, але я просто хочу, знаєте, дати вам якомога більше контексту. І для цього я представлю вам три різні погляди. Усі, знаєте, певною мірою взаємопідтримуючі, але трохи різні. Отже, по-перше, подяка тут головному кореспонденту Financial Times у Києві Крістоферу Міллеру, який вказує нам на твіт Богдана Кроткевича, колишнього начальника штабу бригади «Азов» і підполковника Національної гвардії. Він опублікував у Твіттері записку, адресовану президенту Зеленському. Він каже: «Пане президенте, я щиро не знаю, що саме вам доповідають, але інформую вас, на лінії Покровськ-Костянтинівка, без перебільшення, це повний хаос. І цей хаос зростає вже давно, погіршуючись з кожним днем. Стабільної лінії бойового контакту як такої фактично не існує. Системна проблема полягає у виснаженні резервів, широкомасштабній фрагментації підрозділів по всій лінії фронту, звітах про захоплені села, які подаються як перемоги на тлі провалів цілих секторів, і повна відсутність стратегічного або навіть оперативного бачення театру бойових дій серед частини військового керівництва. Я думаю, що там є великі питання до генерала Сирського. Це, знаєте, дуже гостра, дуже-дуже військова критика від полковника Кроткевича. Ви можете побачити його допис у соціальних мережах. Тепер, по-друге, я б звернув вашу увагу на коментарі особи під іменем Татарігамі. Ми знаємо, що це колишній офіцер української армії, зараз аналітик, який публікує на вебсайті Frontelligence. Я думаю, це поєднання слів «фронтова розвідка», але Frontelligence Insight. Тепер повне розкриття, я не знаю, хто ця особа, але він або вона були рекомендовані мені Беном Воллесом, коли він був міністром оборони Великої Британії. Він сказав, що Татарігамі говорить розумно, знає, про що говорить. Отже, Татарігамі сьогодні каже, у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках Росія розпочала великі наступи перед переговорами, щоб отримати важелі впливу. Поточна ситуація серйозна, але далеко не така, як деякі припускають. Колапс у військових термінах означає втрату командування і контролю, порушення обізнаності на полі бою та нездатність перегрупуватися, організовано відступити або координуватися з іншими підрозділами. Наскільки мені відомо, жодна з цих умов наразі не присутня.
Ситуація більше нагадує події травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли російські сили прорвалися через непідготовлену українську оборону вздовж кордону і просунулися майже на десять кілометрів. Це вторгнення, зрештою, було стримано і залишилося локалізованим. На цей момент недостатньо інформації, щоб визначити, чи мають українські сили ресурси для стримування російських сил. Російське угруповання, зібране в напрямку Покровська, за повідомленнями, налічує понад сто тисяч військових, що підвищує ризик подальшого розширення. Послідовність проста – визначити слабке місце в обороні противника, прорвати його, розширити прорив, а потім розгорнути сили для експлуатації в оперативному просторі для досягнення цілей шляхом маневру. Наразі росіяни виявили та проникли в слабке місце. Вони повинні розширити прорив і залучити свої експлуатаційні сили. Лише тоді це буде вважатися оперативним проривом, і якщо подальші маневри вдасться і переростуть у крах оборони, що призведе до хаосу і втрати злагодженості підрозділів. Підсумовуючи, ситуація може безсумнівно погіршитися до катастрофічного рівня з набагато гіршими наслідками, що є ймовірним сценарієм з огляду на підготовку до переговорів. Зважаючи на це, ми ще не там, і наступні дні покажуть, чи можна стримати це проникнення. І нарешті, я б попросив вас подивитися на роботу Ендрю Перпетуї, який є аналітиком з відкритих джерел, створює щоденну карту та іншу статистику щодо війни. Він каже, що це не прорив. Він каже, що вони роблять, це каже, ви берете двох чоловіків, одягнених у плащі, щоб приховати їхню теплову сигнатуру. Їх веде дрон через визначений шлях, дрон забезпечує їхню безпеку в камуфляжі. Ці піхотинці просуваються на позиції і чекають, отримуючи поповнення від дрона. Вони влаштовують засідки за нагоди і вбивають будь-кого, а саме цивільних, хто загрожує видати їхнє місцезнаходження. Росія потім висуває ще одну пару, і ще одну пару, і ще одну пару, щоб накопичити сили в точно визначених позиціях. Вся операція керується зверху. Люди, які беруть участь, не мають ініціативи. В деяких випадках, коли маршрут має достатньо цих малих стрілецьких груп, вони просувають вперед більшу групу легкої піхоти. Отже, вирішення цієї проблеми включає такі заходи, як зміцнення зв'язку між підрозділами в районі, формування більшої кількості сил швидкого реагування, розміщення більшої кількості розвідувальних засобів у районі для відстеження рухів росіян, перекриття шляхів постачання та збиття дронів постачання, а також, зрештою, проникнення в окопи та інші позиції для знищення стрілецьких груп, де вони ховаються. Немає просування. Реальність така, що фактично немає цілісної лінії фронту. Добре, це було трохи багатослівно з мого боку, вибачте за це. Але це дуже заплутано і дуже легко схопитися за гарячу думку і сказати, що це катастрофа, або це нічого не означає, або це просто позування перед тим, що станеться на Алясці наприкінці тижня. Проста правда в тому, що ми насправді не знаємо, але намагаємося озброїти вас такою кількістю інформації, яку ми знаємо, і достатньою кількістю запитань про те, чого ми не знаємо, щоб спробувати це зрозуміти. Тож ми продовжимо намагатися робити це протягом наступних кількох днів. Ми будемо аналізувати, що сталося, або, здається, сталося за останні сорок вісім годин, чи близько того, але ми не будемо пропонувати жодних твердих відповідей, поки це не буде однозначно.
Отже, в іншій частині України Росія вчора атакувала сорок вісім дронами типу «Шахед» і приманками, а також чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» або північнокорейськими ка ен двадцять три. Це повідомляє Повітряні сили України. дванадцять дронів і три ракети пройшли через протиповітряну оборону, в результаті чого загинуло щонайменше три людини і понад тридцять поранено по всій країні. Україна продовжила свої атаки на далекій відстані проти Росії. Удари дронів у Нижньокамську, це в Татарстані, сто кілометрів на схід від Москви. Є інші повідомлення про удари дронів на далекій відстані, які я не зміг перевірити, але здається, що Україна продовжує свою недавню тактику. Отже, це військові оновлення на даний момент. Перш ніж я перейду до Френсіса для обговорення політики та дипломатії, давайте звернемося до нашого кореспондента в Брюсселі Joe Barnes, щоб обговорити ексклюзивну історію, яку він має сьогодні. Джо, чи є у тебе якісь думки щодо картини, яку я намагався намалювати, з урахуванням плутанини, яка безсумнівно виникає при спробі отримати інформацію з зони бойових дій? Привіт, Джо.
Привіт, друзі, друзі. Так, з того, що я трохи подивився і поговорив з людьми, щось явно відбувається, чи матиме це стратегічний вплив на полі бою, ще побачимо. Це відбувалося протягом тижнів, можливо, місяців. Є різні версії, які ви можете розглянути. Але цього тижня було багато уваги і зрозуміло, що Росія наполегливо діяла останніми днями через те, що відбудеться в п'ятницю на Алясці. По суті, Дональду Трампу скажуть: дивись, Росія на підйомі. Подивись, що ми зробили за останній тиждень. Ми за хвилини, тижні, що завгодно від повалення Києва і захоплення всієї України. І це лише збільшить важелі впливу Росії на Трампа. А потім, коли він піде висувати вимоги президенту Зеленському, щоб закінчити війну, він скаже: ну дивись, ти програєш. У вас немає жодної карти. У нас є карти, у Росії є карти, у вас немає нічого. Я думаю, ви повинні мене послухати і прийняти мою угоду. Це в основному те, що ми можемо зрозуміти з дипломатичної сторони цього.
Гаразд. Так, як ми казали вчора, вони спробують створити наратив, що неминуче чотири південно-східні області будуть захоплені Росією, тож ми це побачимо, без сумніву. Але, Джо, повертаючись до твоєї історії, ти зараз кажеш, що тон президента Зеленського трохи пом'якшав щодо територіальних поступок. Що ти досліджував, з ким ти спілкувався?
Так, отже, розмовляючи з стількома європейцями, які приймуть мій дзвінок, позиція України плюс Європи на цих переговорах між Трампом і Путіним, ви б знали, наші слухачі знають, що коли Стів Вайкоф, спеціальний посланець президента США, повернувся з його зустрічі з Володимиром Путіним у Кремлі приблизно три години обговорень, я вважаю, там було багато плутанини щодо того, що було сказано. Але один з наративів, що вийшов з тієї зустрічі, був цей план, який, по суті, передбачав, що Україна погоджується вивести всі свої сили з Донецька, з Луганська, тобто фактично здати Донбас в обмін на замороження решти лінії фронту, тобто Запоріжжя, Херсон.
Були якісь розмови про те, що Росія могла б вийти з Харкова чи Сум, чи щось таке, але що було зрозуміло, це те, що повідомлення, яке було дано європейцям та Україні, полягало в тому, що це потенційна угода, яку можна укласти. Ви виходите з Донецька, ви виходите з Луганська, війна закінчується. У результаті Зеленський фактично зателефонував якомога більшій кількості європейських лідерів, які були готові його слухати, говорити з ним, працювати з ним. І, по суті, європейці погодилися, що вони не будуть робити жодних заяв або висловлювати свої ідеї щодо того, які територіальні поступки мають бути зроблені для завершення війни. Вони рішуче підтримають те, що підтримають українці. І, по суті, про що говорили українці, так, вони поступляться територією Росії. Вони не робили б це де юре, тобто не визнавали б юридично російський суверенітет над будь-якою територією, яку вона отримує. Все це було б зроблено де-факто. Отже, де-факто це просто визнання реальності на місцях, факту, що Росія утримує цю територію, Україна не має військових засобів для її звільнення, тому ми повинні переключитися на інший фокус, і дипломатія – це те, як президент Зеленський описав це ще в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож це щось, що назрівало вже давно. Чому де-факто визнання і чому просто не віддати це Росії? Тому що, по суті, українська конституція не дозволяє її президенту, її парламенту передавати територію загарбнику без загальнонаціонального референдуму. І знаєте, я думаю, що кожен українець знає когось, хто загинув, захищаючи в цій війні, чи то брат, батько, двоюрідний брат або просто друг. Тож жоден українець не погодиться просто віддати територію і фактично ігнорувати службу, яку звичайні українці надали для захисту своєї землі. Тому президент Зеленський у певній скруті, бо знає, що фактично немає засобів повернути цю територію за допомогою своїх збройних сил. Він перебуває під сильним тиском з боку американців і, чесно кажучи, європейців також, щоб закінчити цю війну дипломатичною угодою і зробити це якомога швидше. Європейці трохи менше тиснуть на Зеленського. Вони кажуть, на, дивись, ми хочемо, щоб ти мав останнє слово в цій угоді і вирішив, чи вона прийнятна. А американці, ну, це ще побачимо, але я думаю, що ми всі можемо скласти власну думку про це. Отже так, Зеленський ніби каже, дивіться, я думаю, що будь-які переговори щодо території мають починатися на основі того, де зараз проходять лінії фронту в цій війні. З його публічних заяв зрозуміло, що будь-що, що стосується території, яку зараз контролює Україна, не обговорюється. Але має бути певна дискусія щодо е, території, яка наразі контролюється Росією, що фактично відповідає реальності на місцях тому, що відбувається, і тому факту, що їх змушують до мирної угоди, хочуть вони цього чи ні, тому що, по суті, американська підтримка України залежить від наявності угоди.
І я впевнений, що європейці сказали б, ми не хочемо засмучувати американців, тому що нам потрібні вони для нашої континентальної безпеки. Нам потрібен гарант безпеки США, який був частиною НАТО. І це не є само собою зрозумілим у наші дні.
Чудово. Дякую, Джо. Брюссель, очевидно, вони хотіли б грати ключову роль тут і центральну роль, але Європа була помітна своєю нездатністю зібратися і говорити одним голосом. Можливо, це трохи суворо, але, чесно кажучи, я думаю, що це справедливо. Але в будь-якому разі, Франсисе, Європейська комісія каже, що вони збираються поговорити з президентом Зеленським і Дональдом Трампом до саміту в п'ятницю. На що ти звертав увагу?
Так, я думаю, це досить важлива історія. Отже, вчора ми, звісно, говорили про цей саміт, що відбувався за участю міністрів закордонних справ Європи, і сьогодні ми дізналися, як ви кажете, від Європейської комісії, що Трамп проведе переговори з європейськими лідерами та президентом Зеленським завтра о третій годині дня, тобто за два дні до цього саміту. Тепер, очевидно, це був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який очолив цю ініціативу з організації онлайн-зустрічі, в якій візьмуть участь президентка Урсула фон дер Ляєн, лідери Великобританії, Франції, Фінляндії, Італії та Польщі, а також представник від НАТО, як ми розуміємо. The Telegraph також розуміє цього ранку, що британські чиновники закликали лідерів Є С припинити некорисні коментарі щодо майбутніх мирних переговорів. Вони стурбовані публічними коментарями щодо майбутнього України з боку Макрона, Мерца та Каї Каллас, побоюючись, що висунення публічних вимог до Трампа може мати зворотний ефект і призвести до того, що він повністю виключить Європу з переговорів. І я вважаю, що варто відзначити, що сер Кір Стармер не зробив жодних публічних коментарів щодо обговорень з моменту спільної заяви в суботу ввечері, обравши натомість впливати з-за лаштунків. Можливо, що позиція України, яку щойно описав Джо, була сформульована за згодою з Європою, щоб не Україна вважалася перешкодою для миру американцями, якщо коли ця пропозиція буде відхилена. Безумовно, якщо хтось все ще мав ілюзії щодо того, наскільки глибоко вкорінені погляди Трампа на Україну, йому варто було б почути його на вчорашній прес-конференції. Трамп сказав репортерам: я б сказав, що Зеленський міг би піти, але він відвідав багато зустрічей. Він там вже три з половиною роки і нічого не сталося. Потім він продовжив: я ладнаю з Зеленським, але, знаєте, я не погоджуюся з тим, що він зробив, дуже-дуже сильно не погоджуюся. Це війна, яка ніколи не повинна була статися. Мене трохи турбувало те, що Зеленський казав: ну, я маю отримати конституційне схвалення. Він має на увазі те, що Зеленський повинен винести угоду на голосування, особливо якщо це стосується формальної чи іншої передачі території. Я маю на увазі, що у нього є схвалення йти на війну і вбивати всіх.
Отже, жодної згадки про російську агресію, ані про те, що Україна вже кілька разів погоджувалася на безумовне припинення вогню, підписала та ратифікувала угоду про рідкісні мінерали в парламенті, надаючи США економічну частку в майбутньому України. Пам'ятаєте це? Або як Росія відверто відхилила всі запити, зроблені Трампом. Росія має дуже цінний шматок землі, продовжив він. Це воююча нація. Це те, що вони роблять. Вони ведуть багато війн. Один мій друг сказав, що Росія жорстка, бо вони просто продовжують воювати. Вони перемогли Гітлера, так само, як і ми, і вони перемогли Наполеона. Вони роблять це вже давно. Я запитав, чи може Україна перемогти Росію? Він подивився на мене, ніби це було дурне питання. Він сказав, Росія величезна країна, і вони виграють свою країну і своє життя через війни. Вони воюють. Це те, що вони роблять. Я очікую зустрічі з Путіним, яка, на мою думку, буде хорошою, але може бути і поганою. Зараз я не буду знову перераховувати всі війни, в яких Росія зазнала поразки в минулому столітті, але їх багато, включаючи деякі, звісно, які велися, коли вона була набагато потужнішою сутністю Радянського Союзу. Його, можливо, найбільш загадкове твердження було таким. Росіяни були б у Києві за чотири години, якби поїхали по шосе. Але російський генерал вирішив піти через сільськогосподарські угіддя. Це перевірено неправдиво. Російські збройні сили дійсно намагалися використовувати основні дороги для атаки на Київ, що насправді сприяло їхній поразці в тих ранніх битвах, оскільки вони стали легшими мішенями для українців. Але в основному, як зазначали інші, це українські солдати врятували столицю за підтримки зброї та розвідки від своїх союзників. Стверджувати інше для багатьох є просто образливо для тих, хто віддав своє життя за це. Тепер на тій прес-конференції Трамп також, здається, натякнув, що він збирається до Росії в п'ятницю, що змусило багатьох стверджувати, що він переплутав, де знаходиться Аляска. Але сьогодні вранці ходять чутки, що це не була обмовка і дійсно можуть бути плани для Трампа коротко перетнути кордон з Росією після зустрічі з Путіним на Алясці в п'ятницю. Тож щось більше схоже на саміт між Трампом і Кім Чен Іном. Зараз е, не час повторювати, наскільки потенційно шкідливим може бути цей саміт для всіх питань, особливо для тих, хто знаходиться на окупованій території. Тому сьогодні я зупинюся лише на одному – дом. Натаніель Реймонд, звісно, виконавчий директор гуманітарної дослідницької лабораторії Єльського університету, яка, як ви знаєте, є на передовій у відстеженні тисяч українських дітей, насильно вивезених Росією, дав інтерв'ю «Kyiv Post», висловлюючи серйозні занепокоєння щодо майбутнього саміту. Він сказав, якщо буде угода, яка не передбачає повернення українських дітей у повному обсязі як передумову, це означає, що США фактично будуть частиною підриву спеціального захищеного статусу дітей, закріпленого в Женевській конвенції майже вісімдесят років. Дітей можуть трактувати як військовополонених або шпигунів.
Якщо діти будуть на столі переговорів, це стимулюватиме захоплення дітей у заручники як важливу частину майбутніх воєн. Тепер він продовжив. Незважаючи на попередні враження, що Трамп піклувався про дітей, Реймонд, здавалося, натякав, що не було жодного політичного процесу чи координації з цього питання. Він сказав, вони утримали фінансування від нас і від Державного департаменту, яке підтримувало б нас та інших для продовження роботи. Відбулося повне усунення персоналу, який би займався будь-якою дипломатичною, розвідувальною чи підзвітною операцією, пов'язаною з цим питанням. І коли Kyiv Post запитав його, чи є щось, що він би порадив Трампу зробити до п'ятниці, він дав таку пораду – цільте низько. Сказав, домовтеся з Путіним, щоб дозволити Червоному Хресту зареєструвати дітей як зовнішнього незалежного верифікатора того, скільки дітей є і де вони знаходяться. Він сказав, що ця єдина дія насправді сприятиме миру і зміцненню через багатосторонні інституції, які США допомогли надихнути і розвинути, особливо після Другої світової війни. Отже, цікава стаття, ми додамо посилання на неї в примітках до шоу. Досі всі розмови, пов'язані з цим самітом, стосувалися землі, але є так багато інших питань, про які майже не говорять. Дом.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.